Всім привіт, добрий ранок. Сонце вже вийшло. Так, планую я катнутися. На дворі 17 листопада. Трошки тепло навіть, сонце появилося, правда, зараз десь -2 показує наразі. Але там далі має бути тепло. Трошки інія вже. Але нічого, там показує погода плюс 8 навіть. Їду трохи катнуся, якоби закрити сезон. Красота. Поїхали. Ну що, будемо пробувати їхати. Сонечко наразі радує. Так ніби додає тепла. Хоча зараз плюс 2, ой, плюс 2 показує. Ой, і так, їду я, коротше, закривати сезон, якщо все буде добре, на Карпати. Погода вроді би сонячна, показує, ну, наразі мінус, але там з обіда ніби має бути плюс 8, плюс 9, таке показує. Буду себе тішити тим. На сонечку так виглядає непогано взагалі. Наразі тих пару кілометрів то тепло. Так, п'ятий. Наразі ціль Яремче, а там подивимося. Як все буде добре, то поїду ще трошки в гори. Ну, погодка така взагалі непогана. Наразі не чую, щоб було холодно. Я, правда, тільки виїхав з дому. Але хочу подивитися на осінні Карпати. Тим більше сьогодні самий теплий день обіцяють. В принципі, от соточку їду, взагалі в руки взагалі не дує. Трошки мотоботи, скажімо так, не зимові. Єдине, що так чуть-чуть відчутно, що дискомфорт, а в загальному взагалі люкс.
Рік назад, вроді би теж 17 жовтня, правда, ми їздили в Карпати з Іваном Косминою. Тоді був теж дуже теплий день, але правда на наступний день зразу дощі, похолодало, капець, осінь почалася і все, і можна сказати, сезон закрився. Цього року так трошки тепліше якось. Трошки призупинився. Тут майже зима, ще все в інії, все біле, все в тумані. Але нічого, їдемо далі. Так, по дорозі на Яремче є оглядова вежа перед Делятином. Ось така от панорама відкривається. Я думаю, тут же багато хто був. Місце проїзне, всі про нього знають. Але прикольно. О, Рокита велика. Отам, де от вишка. Ось туди. То я якраз туди збираюся. Я думаю, тут нікому навіть пояснювати не треба, що це за базарчик і де я є. Яремче проїжджаю і прямую на Микуличин. Там в Микуличині буде поворот наліво. Там вже мало би бути цікавіше. О, тут як завжди, блін, машин тьма тьмуща. Там базарчик є, там, коротше, тут постійно купа туристів. І то якось на диво ще не так багато машин, а то тут в два ряда, блін, проїхати немає як деколи. О, пацки готуються. Да, всі такі новенькі, красиві. Нічого, один підйом в гори, де не будуть такі файні. Тут навіть морозець в тіні.
Фух, і знову я на знайомій дорозі. Скоро цей маршрут буде в мене обов'язковий. Не знаю, мені дуже цей маршрут сподобався. Перший раз я тут був, коли приймали участь у зйомці кіно про Івана Космину. Називається «Без перешкод». Тут дорожка така взагалі мальовнича, одним словом. І легенький бездор, трошки болота, підйоми, спуски такі нескладні. Мені він зайшов, я <laughs> це вже їду сюди третій раз. Ну да, тут вже якась зима, бляха-муха. Ого. Йо-моє, що ж там далі має бути? Я думаю, там наверху, де сонячно, то мало би бути сухо. Ну, принаймні без снігу. Цікаво, цікаво. Що такого я не чекав. Думав, блін, там плюс 9. То що тут хотіти, тут навіть сонце не пробивається. А оце, походу, в самій низовині. Там наверху, я думаю, такого нема. Це я себе так тішу. О, я опять в зиму попав. Зима. О, тут же весна, там зима. Пішли трошки вже такі підйомчики. Ну тут же, походу, нема морозу. І дорога така накатана. Так, поїхали далі. А що хотіти, блін, 17 листопада. Вже так якби йде до зими. Де сонце пробивається, то прям аж сухо. О, тут вже такий підйомчик пішов, більш крутіший. Літом, коли тут сухенько, файно, взагалі зашибісь їхати. Зараз там нанизу я трошки приложився, блін, ще й, як завжди, не зазняв. А так в загальному то не є складна дорога. Вау! Такі трошки повороти з підйомчиками досить таки непогані.
Головне, щоб снігу не було. <laughs> То все фігня. Ну там далі почнуться трохи болота, наскільки я пам'ятаю. 2 чи 3 участка таких з болотом. Блін, місцями, де тіньок, то зразу сніг і мороз. Так, я вже раз приложився, що-то більше не хочу. Бляха-муха. <laughs> Так закидую, головне різко не тормозити і не газувати. І не перестраюватись. Так. Фу, пройшов я один участок. Ух. Так, багато хто з кінохи це місце впізнає. Тут полонина Стеришора. Ми туди піднімалися. Там кльовий вид відкривається, але я їду далі вже назад буду їхати, то я туди заїду. Так, починається вже красота. Оцей підйомчик то мала Рокита, отам де вишка, то велика Рокита. Вроді би, так. Бо я там був, я вже такий мудрий. Блін, вітер такий, що капець. Просто здуває. А!
Закрию візор. Бо по морді дує. Капець. Треба собі десь тут стати. Зафоткатись. О! Крутяк, блін, подорожуйте, бо це реально. За гроші це не купиш. Ці всі відони. Але вітроганіще просто капець. Аж мотоцикл хитається, да? Може поривом і скинути.
Я такий щось пишу в чат, закидаю фотки, вроді би нічого не передбачав у біди, тут дзвонить до мене дружина.
<clears throat> Алло. Та я вже спускаюся вниз, тут вітер дуже сильний. <laughs> Та як ну? <laughs> Та ж я тобі кажу, я на Стеришорі. <laughs> Та я на цьому на рокеті вже спускаюся, тут такий вітер, що мене здуває. <laughs> Та мені треба було просто це, і тут забув дещо, знаєш. Та й вернувся взяти.
Просто я їй казав, що я їду тут десь недалеко катнуся.
Я ще хотів їхати туди на Рокиту Велику, але щось так дивлюся. Такі вітруганіще, ще подумаю. Так, коротше, я рішив, постановив, що я їду на Стеришору і спускаюся потихоньку, щоб годинки до четвертої спуститися, бо темніє вже рано. Не хочу я десь зараз там блудити. А туди, якщо приїхати, от туди до горки, я там був літом, це Рокита Велика. Рекомендую, як то кажуть, кльовий маршрутець, їду я вниз. Ну, розкочу. Хоча йому теоретично підніматися по тому правішій стороні, по тій правішій стороні, а не сюди. Сюди переважно, я так розумію, спускаються. Він проти шерсті.
Вау, клас. Їду я на полонину Стеришору. Чому я люблю такі легенькі маршрути? Тому що я їжджу в більшості сам один. І якщо я десь застрягну в болотах, чи в таких, блін, горах, чи, блін, десь злечу з дороги, це буде просто капець. Я стараюся оцінювати ситуацію реально, наскільки я можу, настільки я їду. По відчуттях я би сказав, тут десь, ну, плюс 2, плюс 3 градуса. А там, де вітер, то, блін, мені здається, що там так як морозом дуло. Дуже холодний вітер і дуже сильний. По відчуттям я би не сказав, що я там дуже змерз, чи це досить комфортно. Я би сказав, навіть в таких всяких дорогах аж жарко, бо ти вічно такий зосереджений, блін, напружений.
По плану я мав би вертатися іншою дорогою, але я не врахував одного, що зараз день став набагато коротшим, і та дорога, якою я мав би повертатися, я її не знав і не знав, чи вона проїзна. І тому я вирішив на вечір не випробовувати долю і повернутися знайомою мені дорогою. Декілька таких доволі крутих спусків, і я на низу. Головне було не впасти.
Я не один тут. <laughs> Пацики гасають. Да, прикольно. Тут же, коротше, зима прийшла. Кльова тут природа. Ще декілька зимових участків і я на асфальті. Кому цікаво, де я виїжджаю, то виїжджаю отут біля мосту наліво, то на Татарів, направо на Микуличин.
Скільки має кубиків? 3,5.
Добрий день. А у вас є такі горішки з медом, знаєте?
Є.
Все, подякую.
Дякую вам, гарного дня.
До побачення. Смаколик додому купив, можна їхати. На GoPro вже пам'ять закінчується, точніше закінчилася. Все, я вже не можу нічого знімати додому. Захід сонця я зустрічаю в дорозі. Красота. Все, вже сонце сідає. Але яка красота. Крутяк. Все, їду далі. Так, моя поїздка на сьогодні вже закінчилась. Все добре. Правда, один раз катапультувався, але то не страшно. Легенько так. Мотик вже помитий, заправлений. В принципі, вже готовий до зими. Наразі цей сезон в мене, походу, йде до завершення. Я рахую, що я нормально цього року поїздив.
Досить так непогано. Сезоном я задоволений. Мотик не підводить. Все люкс. Дякую, хто додивився до кінця. Ставте вподобайки, кому хоч трошки заходить. Підписуйтесь, буду старатися надалі щось знімати. Дякую, всім пока.
I felt love for a little while. 'Cause you looked beautiful in the sunset glow, in that sunset glow.